Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Коротенький обзорчик буде без зайвої води. Літрового квадроцикла з Китаю QJ Motor. Отак. Отак тут написано QJ Motor. Чесно, я не знаю, що таке за техніка. Викидав відосик в TikTok, хтось там написав якийсь Шармакс, Хуярмакс. Ну, я подозріваю, що в Україну ця техніка не імпортується офіційно, а люди дивляться якісь кацапські відосики і набираються звідти знань. У мене до них питання: нахуй ви дивитесь кацапський контент? Ну, блядь, майте повагу. Просто хоч якусь, блядь. До себе якусь гідність. Ну, не суть. Апарат військових. Чи то держава, чи то волонтери, чи то якийсь фонд закупив їх і привезли там, не знаю, певну кількість, значить, наші знайомі побратими отримали, так скажем, на частину, на підрозділ такий квадрік. До нас його привезли частково розібраним. І що? Попросили зібрати. Зібрати, обслужити, перевірити, тому що ні вони, ні ми не знаємо, що це за техніка. От. Я там уже поспілкувався з постачальниками, з хлопцями, які їздять в Китай. То вони кажуть, ну, досить непогана фабрика, нормально роблять. Коротше, він у нас постояв тиждень, дійшли до нього руки, зібрали, скрутили. Ну і що? І виконанням, і якістю збірки, подгонки ми задоволені. Тобто ми по факту не знайшли тут ні одного недокрученого болта чи гайки. Все на своїх містах. Провода ніде не висять, патрубки не бовтаються, тормозні шланги всі закріплені, уложені. Тобто, якщо дивитися там по деяких інших квадроциклах, там навіть по CFMoto, по Segway бувають нюансики, по Linhai, там по старих, по Hisunах. Буває, знайдеться щось, ну, докрутить, то тут взагалі абсолютно нічого. Що тут із цікавого вам показати? Ну, я вам от покажу передній рычаг верхній. Подивіться, як він виварений. Та сторона, задня рычага, вигнута для того, щоб під рычагом проходила рульова тяга. Ну, блядь, зроблено все. Подвеска на тавотницях, подивіться, все мажеться, це ми все зашприцювали. Масивні рычаги, тут пластина під шарову опору вварена, не знаю, миллиметров 12, возможно, 14. Тут тоже пластина толста, і тут усилитель приварений, він же являється кронштейном амортизатора. Газомасляні амортизатори, стойка типу койловер, гайка регулируется жесткость пружины. Ну, короче, Передній стабілізатор тут даже є. Хтось там мені писав, що на Хайсані тонкий кардан. Подивіться, який передній кардан тут. Ну, тобто він як мій палець. Його достатньо на літровому квадрику. Все розчитано. Так. В принципі, стоять подкрилочки, все закрито, все захищено, захищені фари, захищений моторний отсек, закритий радіатор, щоб його не закидало грязюкою. По-хазяйськи. По-хазяйськи зроблено. Задня подвеска на манер з BRP-шками. Дивіться, продольний рычаг, він іде вдоль кузова. Тобто поперечно у нас тільки полуось, привод. Вот. А рычаг у нас продольно-діагональний. Тобто хода подвески тут громадні. Подивіться, амортизатор, шток висунутий зараз сантиметрів 20, не менше. Плюс є регулировка жорсткості пружини. Плюс тут отакі регулировки. Софт, хард, отбой, сжатие регулируется внизу. Тут ще можна покрутити колесико. Короче, масивна рама, толстостенна труба. Не знаю, миллиметра 3, наверное. Тут, наверное, 2 миллиметра кронштейны. Ну, короче, все, за що не возьмись, зроблено по-хазяйськи. Возможно, десь щось ну, реалізовано не на 100% і не на віка. Тому що фабрика не така, скажем, не така стара, не така потужна, там, не така досвідчена, як той же CFMoto, наприклад. Да? От уже там з одного підрозділу хлопці дзвонили, кажуть, що в бардачку тут у них там лежала інструкція. Вот. А під бардачком глушитель. То вони кажуть, інструкція лежала в кульочку, і кульочок <laughs> почав плавитися. Вот. Такі історії. То есть тут по-хорошему надо ще якийсь термоекран делать. А тут голий пластик, то есть ні фольги ніякої, нічого. То есть поверх самого глушителя прикручений, оце металічна алюмінізована така серебриста поверхня, це вже термоекран. Ну, я думаю, треба ставити один, раз у хлопців в бардачку почав кульок плавитися. По комплектації тут на борту есть все. Я имею в виду полный привод. Передня блокировка, задня блокировка, разблокировка. LED фари. Не знаю, ввечері ми не включали це світло. Лінзи маленькі, возможно, полтора, там 2 дюйма.
Виглядає красиво, красиво квадрик, дуже свіжо, білий пластик такий з перламутром на сонці. Ну, мені кажеться, якщо чесно, його із космоса видно. От питання до тих, хто купляв ці квадроцикли на армію, чи не було там кольору потемніше. Отакого може хоча б. Или отакого. Отакого ось чи отакого. Ну, не суть. Дареному коню в зуби не заглядають. Значить, що? Задача наша була обслужити його і підготувати до експлуатації. Поэтому перевірили масла в редукторах, перемазали всю ходовку, перевірили затяжку шасі, абсолютно все, кожен болтик. Поміняли масло в моторі. Да. І що, обслужили воздушный фильтр, обработали специальным маслом поролоновый элемент воздушного фильтра. Все. Из жирного тут еще колесные диски на бедлоках. То есть можно ездить на спущенных колесах для увеличения проходимости. Можно ебашить на все бабки и в поворот входить на скорости 100 км в час. Можно в пенек въебать и не бояться, что ты разуешься. То есть есть все. Усилитель руля — це ясна історія на такій потужній техніці. Базовий бамперок, але він достатньо прикольний. Тобто, навіть якщо ви углом будете щось валити, то ви не пошкодите пластик, фари. Ззаді бампер реалізований поинтересней. Два такі серпа с одной, с другой стороны соединяются перемычкой вверху. Вот. Ну і внизу тут по центру такий кронштейн із рами виступає. Турінгова сидушка для пасажира отдельно снимается, ставиться. Такий апарат. Із недоліків. Техніка, наверное, предназначалась на Європу, поэтому вони всі зашиті. 60 км за годину більше не їдуть. Офіційного постачальника у нас немає в Україні. Обладнання немає, поэтому зашить їх, ну, перепрошить, отключить ограничения просто так не получится. Контроллер тут стоит Bosch MSE 6.0. Такий контроллер стоит на квадроциклах CFMoto, стоит на квадроциклах Linhai, на квадроциклах Loncin. Вот. Возможно, ще на якійсь техніці контроллер достаточно распространенный. Ви можете загуглить Bosch контроллер MSE 6.0.
Думки які? Тобто, либо звертатися до наших чіповщиків, до тих тігрів, які роблять чіп-тюнінг. Для них, я думаю, проблема і не буде поміняти параметр ограничения скорости, speed limit, якщо вони чіпують все, що хочеш, <laughs> і BMW, Range Rover, то тут, я думаю, теж справляться. Я, в принципі, знаю одного товариша з Запорожжя, який вже отшивав квадроцикли CFMoto і BRP, привезені з Європи з такими ж ограниченнями. Поэтому, возможно, ми хлопців направимо до нього. Ну, то, що до 60 км в час він вистрелює за секунду. А дальше їдеш як унила черепаха. 60 на такому квадроциклі — це взагалі ні про що, просто ні про що. От така техніка стратегічна, зараз така мощна. Її використовують і для подвозу БК, і для евакуації поранених, то що підарських дронів на оптоволокні багато. От, і вони не дуже швидко літають. Саме от така потужна техніка здатна уйти від підарського дрона. А на ній ограничитель стоїть, їбать. Ну от вопрос опять-таки до тих, хто привозить таку техніку. Чо ви, блядь, не купили Segway? Чо ви не купили CFMoto? Чо ви не купили Linhai? З цими квадроциклами, що є на ринку України, ось вони, Segway ми ремонтуємо. Ось вони, запчасті тут на коробку. Які не які, но вони є, хоч щось є. Ось CFMoto у нас в ремонті. Полуось. Одна на всю Україну. Но вона була, блядь, і ми її забрали. Що за цим QJ мотором робить по запчастях? Ну, блядь. Не знаю. Вопрос от до волонтерів. Чого, блядь, не порадиться з людьми, які мають експертність в цьому питанні? От що робить? В'їбуть вони в якусь яму, бордюр, или на лепесток наїдуть. Хуяк, оторвало рычаги с одной стороны. Що делать? Ну, пизда, обездвиженный квадрик. Полуосі рвуться, шруси, привода, це расходник. Що робить? Обездвиженный квадрик. Ремень спалили. Ремень — це расходник, ремень вариатора на такой мощной технике. Ремней нема, що робить? Техніка класна, да, реально собрана. Я думаю, вона буде ресурсна, надіжна, якщо адекватно експлуатувати його, обслуговувати вчасно. То есть тут уже даже по качеству изготовления, по сборке, по подгонке видно все. Як реалізована проводка, система охлаждения, магістралі, тормозні, все по-хазяйськи зроблено, реально. Не якась там шляпа.
Ну, запчастей нема. От він, блядь, по суті, одноразовий квадрик. Щось поламалось, і він все, він місяця на два, на три стане. Поки знайдеш запчасті десь чи в Європі, чи з Китаю тянуть. Поэтому така от історія. QJ Moto. Літр. Цікава техніка. Тут як в Боїнгі у самолёта приборка. Ну, тут повний фул, задня блокировка, підключається передок і передня блокировка. То есть весь жир. Нічого незвичного абсолютно. Двухмісний дракон. Моторчик дуже похожий на BRP-шний, то есть на Rotax. Візуально, геометрія, кришки там всі і так далі. Возможно, якісь запчасті будуть взаємозаміняємими. Щось буде підходити сюди. От якихось 800 літрів BRP или от їх клонів. Ну, тут ось написано QJ Motor. І пиздец. Реалізовано грамотно. Шноркелі з варіаторів виведені максимально високо. Воздухозаборники тут практически під приборкой находятся. Ну, то есть максимально висока точка. Під сидушкою там немає нічого. Ніяких воздухозаборників. Техніка класна. Но ремонтопригодності немає. А для війська це стратегічно важливо. Тим більше для нашого війська зараз, у якого нема фінансування, де пацани тягнуть все за свої. Короче, от така техніка. Цікава, красива, вже обслужена. Жде хлопців. Завтра, післязавтра мусять приїхати уже забрати його. І щось вони будуть з ним робити далі. Це у нас на ремонті військова техніка. Це на ремонт, це новий ми собрали на Миколаїв, поїде. Це на ремонт, це на ремонт. Всередині два штуки на ремонті я вам показував CFMoto, Segway. Поэтому я знімаю ці відосики, завдячуючи нашим захисникам, а ви можете їх дивитися, завдячуючи їм же. Поэтому не забувайте їх підтримувати. Баночка актуальна. Баночка актуальна. В описі під кожним відео. І під цим відео теж є баночка. Закинь гривню. Чим швидше ми назбираємо необхідну суму на запчасті, тим швидше ми віддамо техніку назад у військо, і тим швидше техніка буде приносити користь нашим захисникам. Можливо, твого брата, твого сусіда, кума або чийогось татуся вивезе цей квадрик. Тому що більшість евакуацій поранених роблять саме квадрики.
Ну а кому треба нові квадрики, теж дзвоніть, контакти всі там же в описі під відео.